Зми, зміст договору позики. Що таке зміст? Зміст – це те, що всередині. Ну, є форма, а є зміст. Ну, є форма у договору позики, є правила, яке, яка там должна бути формула. Ну, там є таке, якщо там річ дуже коштує дуже великі кошти, там потрібна письмова форма. Якщо ні, можливо, і вусна форма, там дуже багато про це написано, але ми сьогодні про це не будемо говорити. Ми будемо говорити про зміст, які обов'язки є і у одної, і у другої сторони. І давайте почнемо. І давайте почнемо з, з формули, з формули цього договіру. Давайте трішечки я зроблю побільш, щоб ви побачили. Ну, да, це, це не це договір такий великий. Ну, щось будемо навчати, що, що робити. За договором позики одна сторона. Дуже добре, що всі договори, які ми навчались, так починаються. Перша частина можна не запам'ятати. За договором позики одна сторона, позикодавець, хто дає, передає у власність другої сторони позичальникові. Ну, тут ми бачимо ідею передає у власність другої сторони. Тобто, не, ну, це друга сторона, позик, позичальников, позичальник, це буде власник ці, ці, ці речі. Ну, що передає? Пише, грошові кошти. Ну, ви знаєте, є слово кошевой атаман. Це від кошти, це кошт. Це таке, яка така валіза для грошей. Е, грошові кошти або, і тут я вспам'ятаю Миколая, він або, я але говорю, він говорить, а не але, або. Або, тобто і це, і це можливо. Грошові кошти, але або, <laughs> та, вибачте, або, або інші речі, визначені родовими ознаками. От побачите, тут є класифікація. Я коли навчав, ну, першу частину, думав, ну, що це таке, якесь таке науковське, да, науковське, науковське слово, родовими ознаками. Ну, родові – це із логіки, ну, ми знаємо, то там є родові поняття і видові поняття. Логіка є в цивільному праві, побачите, є вона в тексті. Родові ознаки.
І, а позичальник зобов'язується повернути. Повернути він то передає, передав, а тот повернути позикодавцеві е, та ту же суму грошових коштів. Ту же, тобто не ці гроші, а таку ж суму грошових коштів, суму позики. От я не знаю, ну навіщо він, він так, ну написали щось таке, суму позики, ну щоб було гар, гарніше навчати. Або, два, два рази або, це вони хочуть мої смерті. Таку ж кількість речей того ж роду. Таку ж кіль, ну, кількість, стільки же, да? То не ті речі, а кількість, таку ж кількість речей того ж роду до такої ж якості. Ну, ну роду, а якості це, ну, вони повинні таки, наприклад, якщо ви дали щось, таке зерно, таке, ну, я, наприклад, рис, там, чорний рис, а вам повертали білий рис. А ви говорите, ну, не білий, а чорний, ну, чорний він іншої якості. Я не знаю, є чорний? Да, я бачив чорний рис. Ну, це не для негрів, це для людей, і це є чорний рис. І він дуже велике кошти, коштує більше. І це усе, що є в формулі. Ми будемо вертатися до нього, і давайте побачимо, що я е, тут залишив в, е, в змісті цього договору. Ну, пер, перше, обов'язки позикодавця. Перше, це е, передати. Там таке написано, я не пам'ятаю, в Цивільному кодексі Росії є таке чи ні, а в е, Цивільному кодексі України написано, що е, цей договір починається з моменту, якщо, якщо річ передана. Андрій, що це означає, який вид договору позики?
Реальний.
Угу. Він реальний. З моменту, як і договір е, зберігання. Договір зберігання реальний і договір позики, та він таке ж реальний. Якщо ми передали цю, ці речі, але або речі, або гроші. Не перешкоджати користуватися. Якщо ви передали, ну ці, ці правила, вони, ви знаєте, є і в договорі оренди. Там також є це правило. Якщо ви щось дали, вони ви, ну, дали і дали. І все. І, і забули. До, до строку, якщо він обов'язаний повертати. Хто він? Позичальник.
Що позичальник, ну, ну, яка або обов'язки у нього є? Ну, перше, це повернути. Ну, ви знаєте, що дуже багато друзів закінчились із-за договору позики. Договір позики – це така формула, як зупинити дружбу. Дати в, в борг і потім в позику, ви знаєте, <laughs> дати в позику – це дуже російською звучить так, як дві такі. Дати в позику, а потім не віддати. А потрібно повернути. І я, я вже це проговорив. Якщо в договорі, ну, в договорі, ну, ми пишемо, да, якщо там гроші там до... Людмила, будь ласка, вмикніть. Яка різниця між строком і, і господі, термін, і що там є строк, а, а другий вид термін.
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 Да, термін.
Мгм.
В цьому випадку днів, тридцять днів це строк, але термін.
А, а що із них період, а що точна дата?
Ну, термін. Ну, термін, ну, німецькою термін це, це як, як свидание. Ich, ich habe Termin.
А, ага, тогда це строк.
Угу, це, це строк. А може бути, як на ваш погляд, в договорі написати е, термін?
Можна.
Угу, можливо. І, тобто в, в договорі можливо написати, наприклад, до там, третього грудня.
Можна.
До третього грудня це буде строк, але термін, Людмила.
Термін.
А на е, два ріка. Це строк.
Це строк.
Угу. І тут е, повернути можна і строк, і термін, але якщо нема в договорі про це, ну, ну, нічого не написано, і ми не бачимо в законі, ну, щось там, якийсь такий вид договору е, позики, і там е, щось написано, ну, я не знайшов таких е, законів, але в Цивільному кодексі написано, якщо і вон є, ну, на, на, на всякий случай. То ми е, так рахуємо. Е, позикодавець говорить поз, позичальнику. Сьогодні я тобі говорю, що мені потрібні ці гроші там, через тридцять днів. І пішли, пішов, е, щось, пішов строк. І через тридцять днів він, договір закінчується. І, ну, як закінчується? Він закінчується тим, що позичальник обов'язан передати цю, цю річ, але гроші. Або гроші. І відсоток, якщо немає в договору, Що таке відсоток? Я щось невірно перевів.
Проценти.
А, проценти. Ну, це е, невірно, не проценти тут і... А, ну да, проценти, да, підуть. Що тут написано? Ми бачимо в формулі позики, що там нема процентів. Ту же суму, та, написано, ту же суму грошових коштів. Суму позики. І це означає, що цей договір, він не коштовний, да, він безкоштовний. По замовченню. Але там так написано. Якщо, е, якщо в договору, в договорі нема про це, про це нічого не написано, то по замовченню суд може установити е, от ці проценти. Так, а це що говорить нам? Це нам говорить, що цей договір, він коштовний. Якщо не написано, не, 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 ну, нічого про процентів не, проценти не написано, то суд може встановити проценти за, за використання цими грош, грошами. Це означає, що він корисний, цей договір. І це усе, що я хотів казати про види, про зміст договору позики. І прошу ваше запитання.